Всім привіт! Знімаю другу частину моїх <laughs> тут перевтілень. Пройшов дощ страшенний в Одесі. Ви бачили в новинах, мабуть, що люди загинули, потонули. Води стояло просто капець скільки, але за рахунок того, що у мене тут не асфальт, а земля, все ж таки воно трошки впіталося. І як тільки закінчився після обіду дощ, я вийшла з лопатою копати під діжку яму. Для чого саме після дощу? По-перше, був час, по-друге, тут земля така, що на ній постійно їздили, ходили, тобто вона затоптана, що капець. І я розуміла, що вона не змогла промокнути дуже сильно, тому викопала майже до сухого. Це на штик лопати, ви бачите, ось поставила лопату. Все, що було мокре, ну, викинула тут, розрівнювала площадочку. В надії, що знов трошки піде дощ, і далі воно знов змочить, і я зможу далі копати. Але дощу більше не було, тому буду тут сама заливати водою, щоб воно зволожилось, і вже тоді буду докопувати. Поки що ось в такому стані. Але потрошку, все одно часу не сильно багато. У мене зараз приїжджаю з роботи вже темно. Ранком перед роботою іноді встигаю щось, іноді не встигаю. Холодно вже досить, сиро, тому потрошку-потрошку і покажу вам далі. Сьогодні день перерви без дощу. Вчора знов лило дня, десь до 3-4 дня. Ну, земля зволожилась, і я ще на майже штик лопати викопала яму. Ще потрібно трошечки, буквально ще, мабуть, на пів штика на штик, і можна буде вже вкопувати цей такий довгоочікуваний новенький міні-ставочок. Все після дощу дуже-дуже мокре. З завтрашнього дня у нас знов на 3 дні обіцяють, а то й на 4 дощі. Бачите, все позмивала, але все одно десь якась одна-дві трояндочки. Аромат стоїть неймовірний. Хризантемки радують так само яскравим кольором. Трояндам зараз просто блаженство. Прохолодно, волого. Все, як вони люблять. Ви знаєте, що я помітила? Що коли я дивлюся не в камеру телефона, а просто своїм оком, то кольори більш зелені, більш насичені, більш яскраві. А в камеру багато якогось такого рижого, сухого. Це я собі тут трошечки вже прикрасила, готуюсь до осені. <laughs> Хочеться якихось таких, якогось декору, знаєте, такого для настрою святкового.
Все потрошку готується до зими. Бур'янам тільки байдуже, вони все одно лізуть, як і лізли. Так що потрошку працюємо. Біжу знов на роботу, тому за сьогодні встигла небагато. На роботі теж є що робити. До речі, привезли у нас такі барбариси маленькі. І Pink Queen, і Arlequin. Майже не бачу, чим відрізняються. Тобто в горщиках вони стоять абсолютно однакові. Лише на горщиках надпис є, де Arlequin, де Pink Queen. Я так думаю, що все ж таки відмінність у них в розмірах. Щось із них має бути більше, щось менше. Можливо, трошки форма різна, але кольори абсолютно однакові. Ще хотіла вам показати, ми взяли на дорощування барбариси, щоб на наступний рік продавати великі гарні кущі. Подивіться, це такий барбарис, як у мене, яскраво рожевий, на центральній клумбі, хто бачив, завжди питають, який це сорт. Ось подивіться, ось це Арлекін, ось це Pink Queen. Відрізнити неможливо. Я так думаю, що, можливо, вони відрізняються якимсь кінцевим розміром або трошечки, можливо, формою куща. Але я стрижу, і вони плюс-мінус однакові. Тому, якщо вам сподобався цей яскравий рожевий колір, ви можете обрати і Арлекін, і Pink Queen. Ну, ще є Розі Роуз, він так само похожий, але трошечки-трошечки форма куща інша. Але якщо стригти їх і робити плюс-мінус кулею, то і той третій сорт так само схожий. Подивіться, подивіться на ці кольори. Це просто неймовірно. Яскравий рожевий, і він зараз стоїть, красунчик, і листя ще не скидає. Ось я викопала яму, приміряла свій тазик. Бачите, цей кордон вже майже в рівень з землею, і це добре, його потрібно так лишити, щоб трошки горщик був вищий, бо там ще буде якесь мульча, каміння, і все це буде вирівнюватись. З цього боку трошки більше, але у мене тут дуже перепад висот великий, тому тут буде засипатися ще землею. І спочатку я вирівню зараз дно, засиплю туди шар піску, так, щоб він був рівненький, а тоді вже буду ставити тазик і буду дивитися рівень. Якщо вам потрібно, щоб вода стикала в інший бік, не до рослин в землю, то ви можете зробити такий легкий-легкий наклон в цей бік, де, ну, у мене, наприклад, тут буде каміння насипано, галька. Тобто газон я вже сильно сюди продовжувати не буду.
Бо у мене тут будуть, труднощі з газоном. Коротше, це дуже багато стригти, поливати, і автоматики немає, тому це буде незручно. Вирішила, що тут буде така зона переходити додому в гальки, галькою засипаний. Тому тут буду досипати землю, звісно, а там ще трошечки-трошечки вирівнюю, насиплю пісочка і буду по бокам засипати спочатку піском, а потім вже під край землею. І наливати, поливати зразу, насипати пісок, землю поливати одразу, щоб він щільненько так уклався. І в той же час буду наливати тут водичку. І так, щоб він під вагою усівся добре. І потім вже знов поставлю рівень, буду вирівнювати і дивитись. Подивіться, у мене по другому колу заквітла горобина Додонг. Це вона замість того, щоб зараз в червоний <laughs> окрашуватись, вона мені видала квіточки. Уявляєте? Це часто буває на горобинах, на грушах, на яблунях і навіть на буску. Не знаю, з чим це пов'язано, бо там трошки ягодки висять, а тут саме квіточки. Так, вже пройшло багато днів, у нас майже кожного дня йдуть дощі, болотяка страшенна. Але я все ж таки добила вже цю яму, дно насипала піску, вирівняла, поставила цей горщик, вирівняла його рівнем, але так, щоб був наклон в бік дорожки туди. Якщо буде перелив колись, то воно буде стікати під гравій на дорожку, ніж на рослини затоплювати. Земля дуже мокра, не вдається засипати ці щілини, роблю це піском, а потім ще землею зволожую, роблю болотяку і отакого трошки притрамбовую, щоб воно плотненько туди зайшло, щоб не було порожнього, пустот. І буду ще досипати, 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 поки вона там не встановиться. А аж після того почну вже, як трошки підсохне, буду щось висаджувати. Але поки немає паркану і поки немає цієї високої сосни, яку я сюди хочу колоновидну, я не можу тут засаджувати рослини, бо я до кінця не розумію, чого я хочу. Тобто я бачу картинку, я її приблизно намалювала на комп'ютері, але так мені поки що не вдається якісь дрібнички додумати. Тому, коли буде посаджена основа великі рослини, я вже буду бачити, чого мені не вистачає. Дощі поприбивали всі рослинки, всі квіточки, всі трояндочки. Дуже шкода дивитися, але газон зеленючий, просто капець. Трошки знов іржа з'явилась. Заквітли оці хризантемки осінні, чи айстрочки, чи що воно, але мені здається, все ж таки хризантемка, альпійська, здається. Да? Хтось мені писав, я вже не пам'ятаю.
Все мокре, не полазиш особливо по рослинках. Але вони хоч води нап'ються, бо бідні ціле літо в спеці були. Вони продовжують квітнути, бачите, наче влітку стоять, а вже середина осені, а все зелене. Мені хтось сказав, що дивлячись на мій сад, ніколи не скажеш, яка пора року, бо у мене і взимку яскраве все, зелено-жовте, і влітку, і навесні. Ну, звісно, коли не буде квітів, буде видно, що це холодна пора року і не буде листячка. Але настільки багато вічно-зеленого, що просто диву даєшся. Накупила ще собі мшанки такої яскравої і темно-зеленої, і хочу ще отако натикати де-не-де. І там, де буде ставочок, той маленький міні, там теж буде засипано ж гравієм, камінням, так як і на цій площадці. Точно так же. Дуже я довольна. І висажу там прямо на краю цього міні-ставочку ще мшанок. І такий буде ефект моху. Взагалі ідей багато, цікавих, дуже цікавих, але просто не вистачає часу. І на роботі багато роботи, і вдома багато роботи, і дощі все нам, всі плани рушать. Дають час, можна сказати, на відпочинок, але хіба ми відпочиваємо? Ми постійно щось робимо, щось стрижемо, щось обробляємо. Подивіться, гортензії через те, що похолодало в цьому році рано, ніяк по другому колу не заквітнуть. А в минулому році осінь була тепла і все квітло дуже гарно в цей час. В цьому куточку так само рожеві гортензії набрали бутонів, але розквітнути повноцінно не можуть, бо немає тепла, немає сонця, постійно похмуро. Але я думаю, що моєму корчу і мхам буде класно, папоротям так само. Ну, побачимо. Побачимо. Так, от трошки ще підсипала землі, зволожила водичкою так, щоб воно болотяка-болотякою було, гарненько пройшло, просіло. Підсипала трошки більш-менш рихлої землі, воно ще вода стоїть, бачите. Хай воно трошки устоїться. І перейду до якоїсь іншої частини. Потрібно тут засипати трошки землю. І, можливо, навіть вже ставити паркан. Щось буду думати. Підфарбувати потрібно буде ще оцю підпірну стінку.
Можна навіть вже там буде висаджувати магнолію, і тоді це доцементую. Бо так, ну, ще трошечки хочу так протягнути. І буде, в принципі, те, що я мріяла, як я собі бачила цю картинку. Звісно, хочеться все поскоріше закінчити, але і час своє диктує, і, звісно, робота, і погода в першу чергу, бо ми від неї залежимо і не можемо вплинути на неї. Сподіваюсь, дощів більше не буде, бо вже позаливало так, що просто капець. Болотяка болотякою. Тому я їду знов на роботу. Продовження чекайте найближчим часом. Всім вам гарного дня, тихого, спокійного, мирного, щастя, любові, бережіть себе. Завжди з вами на зв'язку. Дякую, що були зі мною.